Свято останнього дзвоника.
Олександрівна! Мудрий, впевнений класний керівник Ющенка Тетяна Пилипівна. І добрий класний керівник Троїцька Олена Олександрівна. Сьогодні в доросле життя ліцейська родина проводжає вас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Одиночка, грамоту. 10 А клас. Кущенка Данила.
Запрошуємо учнів 11 А класу. Класний керівник Кривобородова Ольга Вікторівна. Перший вчитель Болгова Фаїна Іванівна. В 11 А класі 4 претенденти на золоту медаль.
11 Б класу. Класний керівник Делі Валерій Федорович, перша вчителька Тимофієнко Ірина Михайлівна, класний керівник з 6 по 8 клас Гаврюшкіна Ольга Федорівна.
В 11 Б класі два претенденти на золоту медаль.
В 11 В класі 5 претендентів на золоту медаль.
Вишів буде, може, багато, доріг відкриється багато, а в школу ви приходите і закінчуєте лише один раз.